Дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. Слава Богу, до цього місця. А ви свідки того. Тобто ми з вами, кожен є свідки Ісуса Христа. Хочемо ми цього чи не хочемо, але коли ми прийняли Ісуса Христа, і Ісус Христос через віру Він замешкав у наших серцях, як написано в Слові Божому, то тепер наше життя є свідоцтвом Ісуса Христа. Те, що Ісус Христос живий, що Він воскрес третього дня, що Він сьогодні живе. І Він живе не просто на небесах, десь там за хмарами, і сидить по правиці Отця на троні, як деякі малюють там таким строгим видом, дивляться на землю, так от, персти під. Ні. Ісус Христос живе в нас тепер. Він не живе сам на землі, тому що Він не прийшов, щоб йому самому жити. Він прийшов, щоб жити з нами, щоб в нас жити. І Він сказав: оце я з вами аж до кінця віку. І Він сказав, що це Євангеліє, воно буде проповідано цілому світу, у свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Тому, любі друзі, хай Бог нас сьогодні з вами поблагословить, розуміючи те, що ми вже не самі, що ми не живемо просто так, безсмисленним, безцільним життям. Ні, життя наше Христос. Христос в нас надія слави. І тепер Христос живе в нас і через нас. Ми є Його руки на землі, Він ходить в нас і каже: вселюся в них, і буду ходити в них, і буду їм Богом, а вони будуть мені за синів і за дочок.